Всім привіт! Курі були відкриті, але там у сітці. Оце випустила, хай збігають. Ось наша квочка з двома курчатками. Ті, що, пам'ятаєте, були троє, але я підозрюю, що оці ж двері відкриті були і там свині. І свині одне з'їли. Ну, а дві курочки так і залишились. Дивіться, які гарнесенькі. Осіння, я переживала, думала, не виживуть. А ті, що семеро, там, по-моєму, також залишилося троє чи четверо. Хай сходять он туди на сіно, сінник. Ось біжать із меншеньких. Одна. А там далі ще біжать. У нас сьогодні вітряно. Ну, це ж взагалі ще пізніше від тих родилися. Їдять. А як буде, линяють саме. Он ще дві. І десь іще біленька. Четверко. Ну, веселенькі. Їдять. Погуляйте. Їжа в них постійно стоїть, вода. Ко-ко-ко, а не несетеся. Та ні, несуться, але треба знайти. Ось знайшов тато на днях кладку яєць. Всі такі гарненькі, не померзли, не полопалися. Ось тут були, отам у сіні. Таке відчуття, що знеслася і загребла за собою, щоб не видно було, бо всі яйця одинакові. Біжіть. Пішли туди. Зараз там відведуть душу на сіннику, погребуться, там сухо. Наші вівці. Зараз я покажу. Он, дивіться, лежать. Драбина пуста, сіно поїли. Там далі в них сухо. Вовна в них така, дай Боже. Я їм даю їсти, буряк заношу. Сіно вже не я кладу, а буряк як ріжу, то даю я. Що, мій хороший? Це ти б'єшся? Не б'ється, а буде починати. Такий з характером. Ага, він. То трогаю у них пузьки їхні постійно. Чи сухі, чи ні. Так сухі, дуже сухі. Там затишно всередині. Це тут вітер, там всередині вітру нема. Головне, нагодовані.
Тварина, як сказати, не тоща, не кістки та шерсть. Що? Ти будеш з характером, так? Ну, а так поки що нам нікуди їх ховати. Там у сараї ще гарбузи. Вже до того часу, як почнуться, напевно, великі морози, якщо вони будуть, то і там місце вже буде, то якось, може, і закриватимем, бо жалко. Жалко. Як не є, знаю, що нагодовані, і тут і затишок, і теплий он, який в нього. Яке лице тепле. Мордочка дуже тепла. Лежать. Це молоденька. І це молоденький. Вони в нас усі лютневі. І там он баранчик з білою головою. А це дві старші ягниці. Ну що, вийдемо, покажу, що тут робиться у нас. Вчора в нас був увечері сніжок, ми вже як ішли додому з бусею. Таке починалося, я думала, буде велика одлига, бо на відчуття, наче мокрий сніг такий був, наче з дощем. А ні, випало. Ось учора ходили з бусею, трошки навіть замело. Але волога в повітрі дуже висока, тому що руки зразу мерзнуть. Відчувається, що волога є. Не сухе повітря, дуже вологе. А від того здається, що холодніше набагато. Ось замело дорожку до соломи. Мені пишуть, що десь і немає. Ось Полтавська область, наче недалеко від нас, а нічого немає, ні снігу. А в нас і сніг випав, хтось мені питав, мало снігу, як я викладала відео, якось тут по цій дорожці йде Буся. Ну це обніжок, він у нас між нашим і чужим городом, він вище, тому здається, що снігу наче небагато. І він уже в нас трошки влігся. Трохи одлига була, він трошки влігся. На другий день морозяка, дорога як склянка, все позамерзало. А так снігу непогано, більше ще, ніж у тому році. Просто він уже влігся. І я отак не рискну пойти по городу зараз. Бо я вже <laughs> так ризикнула була з бусею. По коліна провалилася зразу. Так що кому треба снігу, до нас. З одної сторони, це й добре, напевно. І на квітники, як на мої троянди, засипало. Таки ж не морозяться при мінус 10 і вище, і нижче. Відкрита земля. Ну, і добре, і погано. Вертаюся я назад. Я взагалі, знаєте, чого вийшла? Я вийшла, мені треба назнімати матеріалу на озвучку на другий канал. І мені треба Немає. Там у сусідів була калина, ягодки немає. Погано вона цьогоріч цвіла. Так що мені треба щось десь гарненьке знайти і назнімати. Ну, а заодно показала вам курочок і наших овець. Треба <laughs> коли-небудь зайти в сарай, зняти, показати. Ввечері я телефон з собою не беру. Коровки в нас уже одна вже в запуску, одна взагалі готується у прискореному темпі. Що, хороші мої, повставали в запуск. Ну, село як село. Ну що? Ах, ви гарнюнькі. Це дуже спокійний баранчик ось цей. А це забіяка. По його лобу видно. Бачите, щесане все. Ягничка наша. Я особисто допомагала їй з'явитися на світ. Вона була у мами крупненька, жданочка, дуже крупненька і дуже, не те, що сказати, дуже важкі були пологи в мами, але треба було допомогти. Голова в неї була дуже крупна, я навіть подумала, що це буде баранчик, коли ні, ягничка, дуже крупненька була. А та ягничка, нубієчка, з чорною головою, спиною до нас лежить, та із двійні. Та була з двійні, але дуже гарна. Ручні в нас ягниці. Оця чогось не ручна. Барани вийшли ручні з одного полупу, так би мовити, там різниця між ними невелика. А ягничка взагалі не ручна. Ну дуже гарненька. Ще року нема, вона така кругленька, така гарненька. Шкода, шкода її вилучати. То може буде вона у нас мамою. Як оце гарно, як ви мовчите і не бекаєте. Так. Ну що, сходимо ще до курочок. Подивимося. Рука мерзне. Я вже сходила з бусею, погуляла. Недовго ми були. Ось вони сюди ходять, тут сітка відкрита, тут уже не так багато сіна залишилося. Та я ж тебе не трогаю, це мамка цих малих курчат. Ось вони тут займаються. О. Все там у них. Петухів старих ми прибрали, а два цьогорічних молоденьких, вони дуже схожі між собою. А, це в мене ліхтарик увімкнутий. Чорненький он один і он там другий. Ой.
О, вимкнула ліхтарик, я навіть не помітила. Це вчора бусю знімала. Оце такі молоденькі курчатка, а вон там ще біленьке полізло, хвостик виглядає. Ну, перебирають таки сіном, якийсь там, якусь квіточку з'їдять. Тут від овець затулили спеціально, щоб вони через сітку не тягали сіна, бо дуже вредні в цьому плані. Тут, щоб вітер там їм не залітав. Ну, з того, що було, підручні <laughs> якісь засоби. Снігу, щоб не намело, доску поставили. А так вони, я ж кажу, ось стоять вони там, а як лягати, вони ближче сюди у затишок. І там їм затишніше, ніж просто б, напевно, якби, наприклад, вони були ось тут. Ми як купили перві дві ягниці, у нас цього ж не було загородки, навіть сінника тут цього не було. Ще тільки була заготовка на сінник, по-моєму, стеля, ну, дах. А це від попередніх господарів залишилося. Ж тут капуста в нас лежала. І у нас дві ягниці спочатку були тут, а вдень випускали сюди. Так як сніг, а вони тут стоять, мокнуть. Ну куди їх дінеш? А це дуже гарно, що є дах, і як де воно не стоїть, але воно не мокне, сніг не падає. Головне, щоб руно було сухе. Отак. Пішла я тоді. Дякую, що хто завітав до мене. Піду ж таки знайду що-небудь познімати. Якусь красиву картинку треба мені. Он дивляться на мене вівці. І дров у хату набрати. Всім дякую, хто зі мною разом крокує. До побачення.